Так. Я не наголошую, але рекомендую в'язати ось таку еластичну резинку з дуже гарним наборним краєм. Зараз я вам покажу, як він робиться. Набираємо кількість петель, яка вказана в описі. Якщо ви починаєте з виворітної петлі, то виворітну пров'язати, як звичайно, нічого тут не змінюється, а ось саме лицьова. Ось ця петелька буде лицьова. Ми спицю праву піддіваємо під в'язання, ось підділи, захоплюємо петельку, яка буде в нас лицьовою, і виводимо її. Бачите, вона вже неначе лицьова, але переносимо її на ліву спицю, пров'язуємо лицьовою і наступну петельку ми пров'язуємо як звичайну виворітну. Так, мені не дуже зручно, тому я спробую це зробити ось так. Все. Лицьова виворітна є петлі. Так. І тепер знову в нас лицьова під в'язання. Захопила ось петельку, ось вона, захопила. Зараз виведу її на лицьову сторону, ближче до себе, і пров'язуємо її, як звичайну лицьову петлю. Все.